Дорогі мої друзі, в першу чергу хочу подякувати вам за те, що ви цей рік були зі мною, за вашу підтримку, за ваші поради і взагалі за те, що ви є в моєму житті. Хочу привітати вас і ваші родини з наступаючим новим роком вогняного коня. Нехай цей рік принесе всім внутрішню рівновагу і сили рухатись далі, навіть коли шлях непростий. Хай кожна праця буде помічена, а надія виправдана. Нехай у ваших оселях панує тепло, а в душі спокій. Нехай все погане залишається в цьому році, а новий рік принесе нам довгоочікуваний мир, а все решта ми відбудуємо. У нас нація дуже працьовита. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього того, чого ви самі собі бажаєте. Ще раз з наступаючим Новим роком і дякую вам за те, що ви в мене є.
Добрий вечір. Ні, тут мама спить, не наче.
Я тут сплю.
Ні, хлопці, слухайте, дивіться, я.
Як ми в ванной будемо митися?
А я буду наблюдати, як ви будете митися.
Не треба так.
Виходимо, виходимо звідси.
А як нам митися? Це нереально. Ти будеш лежати, а я що буду митись там.
Ага. Марк, спеціально для тебе. Спеціально для тебе душова кабіна. Ці діти, понімаєте, все їм віддай, все віддай, спальню віддай.
Це тому що ти наша мама, ти не маєш саме лучше давати дітям.
А вам не кажеться, що моя дев'ятилітня дитина якби чуть-чуть припухла? Ну, якби я так щиро вважаю. А вам не кажеться, якщо мати вас народила, то вам треба для мами тако кожен ранок падати на коліна і казати
Ні.
Мама, закриєш.
дякую. Так, відкрию, відкрию зараз. Ой.
Біля ліжка ванна.
А це якось неправильно?
Правильно. Я так думав, це не зроблять, що там роблять, але прикольно.
Ідея прикольна, так? Бо Марк щось не дуже зацінив, хоч тобі сподобалось, вже добре. Ти вже готуєш, Орест? Ти знаєш, що Санта-Клаус через годинку приїде?
І що?
Ну, а ти людиною павуком одіватись будеш?
Кори.
Ну, зараз, кори. Зараз.
Чого ж Санта Клаус прийде?
Такий день сьогодні. Санта-Клауси ходять, будемо розбирати наші пакунки.
Я розкриваю. Дай мною допомагати.
Ми ще чекаємо Санта-Клауса.
Є такий подаруночок. Добре? Ану підійди. Оце держи.
Що треба казати?
Дякую.
На здоров'ячко. А другий синочок де? Ой.
Де другий синочок, Орест? Орест.
Пішов у баню.
<laughs> Ховається, він сказав, що це крінж.
<laughs>
Це вже крінж. Ха-ха-ха! Ми вам дуже вдячні.
Опускається ніч срібнокрила з безкраю, тиха зірка горить у небесній імлі, і у серці землі наші мрії палають, світло кличе вперед по родинній землі, стежка взавтра осяяна світлом добра.
Ми на стіл взагалі нічого такого готувати не плануємо. Воно стейки зараз будуть. Стейки, салат. І оце такі, і червона ікра. Все. Не буде 500 тисяч салатів, якийсь сир може. Ніхто нічого виготовлювати сильно не буде. Огірочки. Боже, батьки зараз побачать, в них інфаркт случиться. Дома огірків купа закатаних. Ми купляємо. Так, це смаколики дітям. Молочко на ранок, ковбаска на ранок. До речі, доставка їжі теж є. Якщо вам треба доставити їжу, без проблем. А Олег ягоди розсипались, зараз виберемо. Ну, все. Із того, що планую кришити, це тільки салат з крабових паличків. Тому яйця, які лишились цілі, я зараз швидко зварю. І пюрешка буде. Все. Все решта таке вже готове.
Україно, з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь.
Цього року в такому красивому шале святкуємо. Зараз я вам покажу, як всередині виглядає атмосфера. Мені подобається, що ми тако, ну, ми поряд біля Буковеля, там за кілометр, але не в Буковелі цього року. І захотілося якоїсь більш тиші, сімейний такий вайб. Дуже гарно. Ми тут зараз будемо м'яско смажити, нам вже розпалили. І дуже-дуже красиво. Зараз покажу, як на сходи гарно прикрашені. Ну, дуже гарно. Ми зараз там прийшли подивитись на обстановочку. Йдемо всередину? Дуже гарно, новеньке все відкрили. Гляньте, яка в нас спальня тут. Боже, уявляю, які можна робити завтра фото. Просто шик.
Який комплімент від закладу красивий прибув. Дуже дякуємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе дома. Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. За вікном тихо дихає ранній світанок, синій іній торкає заснулі сади. Хай для воїна в хату кожну родину принесе цей рік спокій, мир і чисті сни, бо коли наше слово єднає людей, повертається в серце омріяний день. Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. Хай розквітне твоя доля, хай відплине смуток.
Смуток з поля, хай зітхне земля спочинно, бо світає ніч невпинно.
І ще один рік іде в небуття. Рік, який неможливо забути. Рік війни, рік тривог, рік надій на життя, рік під назвою «Все іще лютий». Ось і рік вже новий, скоро дата нова. А минулого нам не вернути, ні часу, ні людей, все, що вкрала війна. Цю реальність так важко збагнути, нам усім важко, важко в це взагалі повірити. І нехай новий рік, той, що скоро прийде, буде кращим, не гіршим за інші. І нехай угорі сонце правди зійде нарешті. І в душах наших стане тепліше. Дорогі мої друзі, я вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Я бажаю всім міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Дякую, що цей рік були зі мною. Олів'є зроблене, окрошки, щоб не мало. До речі, вчора прибирала ж у нас Оксана. Зговорилися, що будемо готувати. Вона каже, я окрошки ніколи і не пробувала. Ну і не тільки Оксана. Багато людей, які живуть. Ну, Суми точно пробували, Полтавщина точно пробувала. От, а у нас в салоні працюють з Івано-Франківська, то вони не знають, що таке окрошка, ніколи її не пробували. А для нас це така, знаєте, коронна страва на всі гулянки, на всі такі дні народження. І просто так, влітку, коли жарко, окрошка – це у нас коронне блюдо. Така черешня крупна і смачна. По 9 фунтів. Ой, ще зроблю шпротики і все. Бутербродики з шпротиками. А рульку ще, рульку забула про рульку, буду пробувати вже в аерогрілі. Не знаю, буду переводити. Діти вже 100 разів показали, я 100 разів забула. Закінчується цей рік. Брат позвонив, привітав. Не знаю, для кого, для мене цей рік був найважчий, навіть важчий, ніж 22-й. 22-й, знаєте, якесь таке було неприйняття. 23-й, 24-й якісь такі невісомості. А от 25-й рік був важким, для мене особливо важким, хоч це був і мій рік, доходить до кінця рік змії. А для мене був дуже важким. Душевно дуже важким. Просто, ну от, багато такого всього, що для мене душевно важко прийняти, пережити. І нічого з цим не зробиш. Так, мащу рулечки, намазую і буду запікати. А тоді гріночки і все, Лена буде свободна, вільна.